Михайло Дубовик, український поет. Народився тридцять першого грудня тисяча дев'ятсотого року в селі Межиріч, нині Сумська область, у селянській родині. Закінчив Лебединську вчительську семінарію. Вчителював, згодом переїхав до Дніпропетровська, нині Дніпро. Працював у редакції газети «Зоря» та місцевому видавництві, належав до літературної організації «Плуг», пізніше до Всеукраїнської спілки пролетарських письменників. Автор збірок віршів «Веселі голоси», «Червона скатертина», «Коло» та «Тепло». Заарештований двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у перші дні німецько-радянської війни. Звинувачений в антирадянській націоналістичній агітації. Розстріляний без суду сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Дніпропетровській в'язниці під час відступу радянських військ, разом із багатьма іншими в'язнями, яких ен ка ве ес вирішило ліквідувати замість евакуації. Реабілітований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році.